Безпілотники бомблять центр Москви. Люди невдовольні своїм життям. Жінки намагаються повернути чоловіків з війни, а чоловіки не знають, як бігти з країни від мобілізації. Росія потрохи починає осознавать. Не може бути, росіяни нарешті зрозуміли, що Путін то є зло. От про це не впевнена. А те, що у Росії зростають протестні настрої серед різних невдоволених груп, то це точно відбувається. В українській розвідці заявляли, що на Росії після заколоту вагнерівців готуються нові бунти. За даними ГУР, конфлікт між засновником визнаної у світі злочинної організації російської П В К «Вагнер» Євгеном Пригожиним та головою Міноборони Російської Федерації Сергієм Шойгу порішали, але проблеми залишаються.
Чи є в української розвідки дані щодо того, хто саме і чи готують зараз ймовірні заколоти, схожі до Пригожинського, але, можливо, більш успішні?
Є.
Є такі люди чи є дані?
Дані є. А для чого ми будемо зараз ділитися цими даними?
Е,
Ми ж розуміємо, що тут нас, зокрема, і Ф С Б може дивитись, і вони з задоволенням занотують.
Абсолютно.
Давайте не полегшувати їм роботу. Я думаю, що хай працюють.
Після заколоту ватажка вагнерівців Євгена Пригожина в Р Ф почалися зачистки серед військових. Безпілотники, що атакують Москву, заколот Вагнера, низка законодавчих ініціатив, спрямованих на швидкий і масований призов до армії, винятковий рівень внутрішніх репресій – це події та фактори, які свідчать про те, що більшу незахищеність російського суспільства перед обличчям війни вважають у британській розвідці. Новий заколот стає дедалі імовірнішим. Таку думку першого серпня у Твіттер висловив і секретар Ер Ен Бе О України Олексій Данілов. Поточна ситуація для Кремля складається таким чином, що нереалізоване бажання другого наступу на Київ буде затьмарене гострою необхідністю готуватися зустрічати другий похід на Москву. І ще він додав класну фразу: видавлену з тюбіка пасту, зростання протесту різного кольору, незадоволених на Росії, назад не запхати. Аквафреш потік. Ну і як цьому не радіти? Що ж, чекаємо, готуємо попкорн, як то кажуть. Ми працюємо для вас, тому кожен заколот будемо транслювати тут. Тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.